Звати Лев. Лев, відпочивав? Йди сюди, йди сюди. Ой, ти молодець мій. Ну що ти? Що ти, заскучився? <laughs> Ну такий ти. Молодець. Лев хороший, ні? От Лев. Добрий вечір. Всім добрий вечір. Їдемо в Бахів. Треба працювати. Працювати, працювати і працювати. Смітники викинути, чистенькі, пустенькі. Супер. Висадили багато дерев ми в Бахові. Ось тут посадили при дорозі. Туди до водойми посадили. Доріжка суперова. Якісно зроблена. Супер. Запрошуємо всіх жити в Бахові і розвивати Бахів. Робота є в Бахові. Хто бажає працювати на нашому підприємстві ДПП «Ресурс», приходьте, питайтеся і будемо працювати. Лев на місці. <laughs> Лев! Будемо надалі підтримувати такі ідеї розвитку Бахова. Ось супер тут. Бахів буде розвиватися. Зупиночка освітлюється. Супер. В Бахові гарно. Освітлення працює, дерева ростуть, зеленіють, Бахів розвивається. В Бахові супер.